Виходить он Редядя! два двадцять, метр тридцять, сто п'ятдесят кілограмів ваги. Машина для убийства! Два хуки від Редяді. Мстислав вже валяється в пилюці, боїться шевельнуться. І показати, що він живий, бо розуміє, третій хук і з торцем побачиться швидше. Як пише Нестор Лютомислець, лежить Мстислав в пилюці і каже: Боже мать, якщо ти мені допоможеш те одродло перемогти, я тобі в Тмутаракані побудую кращий храм. Помахло! Мстислав встав і зробив найкращий прийом всіх українців. Проти прийому українського нема контрудару. Обнімашки. Він встав, обійняв Редядю, і Редядя прифігів. Редядя стоїть, дивиться вниз, думає, а що там собирається робити Мстислав? А Мстислав напряг всі свої носі і попці. І як зробить прогибчик? Ха! Редядя, перелетівши через Мстислава, гепнувся головою о підлогу. Його почало калашматить, як в анекдоті про Гену та Чебурашку. Це коли Гена з Чебурашкою йдуть по місту, раптом зирк, стоїть ружо. Гена каже: давай подивимося, Чебурашка, давай. Гена ж високий, підходить і зразу заглядає в дуло. А Чебурашку цікаво ж, розпирає. Той каже: Гена, дай подивитися. І вухом по курку шльоп, ружо бабах, Гена падає, у нього присмертні конвульсії. А Чебурашка стоїть і каже: Геночка, от тобі смішно, а мені вушко заклало.